Усіх вітаємо, стоїмо з мамою на городі осінньому. Нарвали в усі руки помідори, огірки, перець і дегустуємо. Мама вже четвертий помідор пробує, <laughs> сміється і говорить, а ти знаєш, і правда, вони різні всі за смаком.
Ну, то одеський, правда, добріше. Не спіли.
Уже і волове серце спробували, і перцевидну петрушу, гаргамель, і буріють, одеські помідорчики весь час пробуємо, бо їх там повно, вони дрібненькі, і мама говорить, та мені що дрібні не подобаються.
Угу.
Який не спробую, а воно все смачніше і смачніше. І оце вже перепробували. І ви знаєте, вони всі зараз смачні по осені.
Це на насіння треба забрати.
Все на насіння. Ми збираємо, он мама вже охапку на насіння.
Красиві, аж тут лопнув. Я ж їх поливала.
Да.
Вон, бач, як вичистила, воно собака опять уже, мабуть, росте.
Так що портулак знову зараз став. Вона так, о, так ти й тут прибрала.
Анечка!
Отут вона повністю все вирвала, випала. Це отут, де жимолость у неї два кущика ростить, малина кумберленд, фундук, абрикосу ту, що будуть прибирати в цьому році. І отут зарослі жахливі були в портулакі. Все прибрала. Вона ще й клопоталася, Іра, прибирати чи ні. А дивіться, як по осені у нас починають внизу хворіти фундуки на борошнисту росу. На. Ось дивіться, як вони хворіють. На борошнисту росу взялися пушком, і оце завжди під горіхами внизу кущики беруться такими білими плямками. А вгорі зверху нормально, там, де сонечко потрапляє. І оце листя потім осипається, і все. Отака пліснява. І дощів немає, і огірочки чи фундучки хворіють. От, ох, який треба. Ой. Фундуки як заростають. Не обриваємо, не обрізаємо, нікому формувати. Таточко вже. Здрасте. Таточко не може вже наклонятись так низько. Дивіться, скільки наросло порослі. Прям гілочка на гілочку. Ой-ой-ой. Матусенька пішла, онучечка зайшла до неї в гості, ну та ж побігла відразу і пригощати. А я залишилася на городі. Ходжу з вами, милуюся останніми осінніми теплими деньками, бо отак прийде, мама вже все тут прибирає, потихеньку прибирається. То те, то те щось вільне. Ось парничок татко, де фундучки висаджує. Робить таку глибоку канаву, це вона зараз замолилася. Саджає маленькі саджанці з підвалу, висаджує, накриває, і вони взимку відростають. І оце парничок, з якого будемо розсаджувати фундуки. Груші, от мама мої обзивала недородними, а тепер і в неї, дивіться, які. І в кого були кращі, у нас чи в неї. <laughs> Недородні грушки.
Немає вже ні ягід, нічого, курочка. А вони он всі сидять. Ви бачите, коли немає дерева, там, де знаходяться пташечки, вони всі шукають тіньочок. І он трошки тіньок від паркану, і вони всі там зібралися і сидять, від сонця ховаються. І от коли оця абрикоска молода розростеться, це прекрасно буде. Це буде якраз рада їм сидіти, куйовдиться в землі і тінь від дерева падатиме. Оце так і треба тваринка. Ось виноград, говорить, уже потихеньку пригощаю то того, то того, тому що пропадає. Береться якийсь чорний нальот, ну це ж оця роса все це, грибки. І виноградик не годиться. Ну, ще мама засмутилася, семеренка яблунька осипалася. Що трапилось, не знаю. Висіло багато яблук, крупні, гарні, а потім приходять, а вони всі лежать на землі. Чи вітер, чи дощик поскидував. Ну, вона їх визбирує, але все одно ті, що на верхівки, он залишки висіли, все одно осипаються. Можливо, десь тут і є яблучка, але дуже мало залишилось. Я ж, та ні, не час. Я думаю, семеренка, вона пізня яблунька, вона б ще висіла. Твердюча, а ось які дрібні. Так що яблуня, якщо воно хворе, все одно рано чи пізно воно скине його зеленцею. Мамі морква шантане кураде, ота коротенька, не сподобалася. Говорить, я не люблю таку, я довго беру. Я вже свою вибрала, давно переробила, ну мама ще стоїть. І бурячок, он, перезрівши вже 2 місяці тому назад треба було визбирати. Вона бере сорти, які швидко ростуть. Ну, зараз повно таких в пакетиках. Таточку кудись пошурував. Давайте сходимо до нього в гості, бо мами сьогодні нема на городі. Ой, які квіточки, квіточки. Скоро вже насіння будемо збирати, як швидко. Не встигли намилуватися вже. І крокосмія відцвіла. Дивіться, які у неї зав'язалися насінинки. Ну, вона з цибульки росте. Її можна викапувати, а можна залишати, тільки прикривати цибулини, і вона буде рости, продовжувати. Ні, не забула.
А де ти була?
З папою дивились, виноград, говорить, пропадав.
Ну, там уже курям позривала, він ото кислий же ще їсти. А, да, узявся.
А, грибком взявся. То або після дощиків.
Угу. Холодні ночі.
І холодні ночі.
Холодні ночі. То кульок аж куди занесло.
Та ну вітер ж, звісно, якщо не викинуть, то воно літо.
Занесло.
Вчора поливала, все сухе. Ну що б ти сказав?
Та що, дощів було мало тобі? Навіщо ти полила?
Так воно ж сухе, воно ж пов'яне.
Воно в'яне, да, без водички.
Вчора полила, то буряк не полила тільки, а перчик поливала. Перчик мені треба, щоб такий був сочний.
Коли буряк будеш збирати?
Не знаю, коли я його збирала. А куди я його в пісок, він загниється.
Ні, то треба в морозилку перетирати.
То хоч. Та ну як на морозилку.
На.
Ось моркву, як начну терти морква, то
Не лежить?
не лежить. До Нового году трошки оставляю, вона загнивається. А вона невеличка, ти кажеш, чистити хорошо. Я чистю не отак ножиком, а то шкребу, щоб менше тут.
Да.
А вона маленька, то невозможно.
Ну да, якщо відразу, то да.
Оце ж і цвіточки полила, ще щось цвітуть же.
А насіння ще не збираєш, та ще цвітуть.
Ні. Хай цвітуть, що тут насіння буде, та буде.
Ну ще. Ну.
Пішла яєчок узяти, а воно куриця сидить. А то бачиш, як пропадає. Я вже викинула. Бачиш, що?
Угу.
І оце ж тої мухи, ось бачиш.
Так ти ж хоч їж, чи він кислий?
Ну, я попробувала ще, він кислуватий, оцей кислуватий ще тут.
А.
Де така світліша ягода? Ну, ще кислуватий, він не такий вкусний.
Ну, він не визрів, а вже пропав.
А пропада, да.
Угу. А яблука, що ти говорила, обсипались?
Ще не вкусний. О, бачиш, які лежать.
Угу.
Отут ось одна квітка тільки. Верхушка ще сохранилась.
На верхівки, говорить, що яблучка висять, а тут.
Ось висить верхушка, але вона що-то не... А одно загнилось, а то рижі он.
Угу.
Или попеклись. Унизу нема. Та що ж воно поламало? Ну йоханий бабай. Такий перець сюди обломило. Мабуть, треба в холодильник забрати. Хоч на салат буде. Не видержують веточки і підв'язані. А ось спікся.
Останні вже врожай збираємо. На верхівках то там, то там що пане, все, перчик закінчується.
Позаматувала їх, оце обломиться теж ж кажу.
Ратунда почервонів, його черга тепер йти на заготовки. А цей жовтий самий ранній, його вже давно.
Вон, бач, які висять, тільки он порежили їх, бачиш.
А, побачила, да, он трошки тільки там то рижі, то ще якісь трошки залишилось яблучко.
Отож.
А грушки он висять.
Ось тільки яблуки то не гоже.
Угу.
Як я її поливала, прямо зливала.
І не допомогло нічого, да? Ма, що це ти за квіточку залишила? Декоративна капуста?
Курям надо.
А мої кури щось засмучені, що їх мало залишилось. Не їдять, не п'ють, ходять, як засватані. В садку бояться ходити самі без мене, бо їх мало.
Ну, це у тебе кури, а в мене собака не їсть. А це вже, мабуть, треба буде вон два огурчика вирвати. Вже треба виривати.
Та хай же похолодає, тоді вирвеш.
Ще є і воно огірочок.
Ну і хай лежить.
Вже по краям.
Фундуки, бачила, як захворіли борошнистою росою.
Де?
Всі фундуки захворіли. Це ж треба купоросами обробляти по осені.
О, так. Це що, грибок?
Захворіли всі. Да, це борошниста роса називається. Воно покоричневіє, осипеться одне гілля. Як виноград, точно так. І отам он все захворіло.
А яблунька, бачиш, відійшла.
Да, яблунька гарна.
Я абрикосу бризкала, яблуньку ще бризкала.
Угу.
Бачиш, листячко відійшло.
Да, ну ти дуже не радій. Воно сьогодні відійшло, а завтра все й тут поморщиться. Ось тільки весна прийде.
Супер круто.
Картопельку вибрали. Да? Картоплю вибрали.
Да. Город тепер хорошо курям. Курям хорошо.
Тепер курочок буде.
Боже, скільки було груш, ти подивись.
Да, грушки осипалися, он валяється.
І воно не гоже. Ну, от бач, є листя яке, от що йому робити?
Це іржа. У мами немає ні ялинок, ні ялівців, друзі, нічого немає тут поряд. А всі груші хворіють на іржу. От і говорять, іржа – винний козацький ялівець. Та нічого подібного. У нас тут ніхто ні ялин, ні ялівців не тримають. Люди взагалі не садять і не займаються. У нас в селі тільки городом. А груші, от, будь ласка. І в мене вже ялівця немає місяць.
Ну, його треба обробляти, а обробляти це ж пристав.
Ну, це треба через кожні 10 днів.
Та це страшно.
Один раз пропустив все, воно відразу вразилось посередині.
А то тобі не бризкати, і для чого воно це росте? Щоб листя собирати.
Ма, ну а без рослин, без дерев як жити? Земля згорить, буде як пустеля.
Ну, караул, виноград уже.
Ну, ми хоч і зібрали, та все є, ма, і огірки все позбирали.
Ну да, те головне, та це головне.
І то, слава Богу.
Я яблук купила і їм. Кожен день яблучко їм.
Угу.
Ну, ладно, матусенька, тоді пройшлись, ми вже тут багато раз гуляли, поки нічого вона не прибирає.
Вчора не поливала, ну ще не в'ялий.
Вона чекає, як пов'яне, тоді буде визбирувати.
Та ні, полити треба водичку.
Поливає вона, до сих пір поливає, нічого вона не покидає.
Перчину, мабуть, треба зірвати.
На насіння
На насіння, да.
перчинку оту хоче зірвати. Все, мама пішла, нагулялась.
Все, пока, Іра.
Пока, пока, ма, пішли ми, да. Все, мої хороші, провідали батьків, на городі все як було, так і є. Навіть чорнобривці до сих пір квітують. І астрочки стоять. Оце вона зараз візьму замість астр, вона хоче насадити тепер майорів.
Сумка, рукавиці не забудеш?
І все буде в майорчиках. Дай Боже нам миру якнайшвидше, щоб був спокій, тиша. Пока-пока.